Соглашений. Опять эта тема будет подниматься осенью. Что-то есть такое ощущение.
У мене, у мене до вас є одне прохання.
Сегодня об этом, по крайней мере, говорили наши гости.
Не задавайте мені будь-яких питань, пов'язаних з Надією Савченко. Ця тема для мене назавжди закрита. Після того, як я побачив її на сто п'ятдесят першому виборчому окрузі, де були неймовірні фальшування і де купувалися голоси відповідною партією, а вона приїхала захищати цю позицію, захищати підкуп, бандитизм, викривлення волевиявлення, вона для мене перестала існувати. Це перше. А що стосується Конституції, справді згоден з актуальністю цієї теми. Чому? Країна потребує перезаснування. Ну, подивіться, як керується країна. Ну, елементарні речі. Я назву цифри, жодних емоцій. шістдесят чотири центральних органи виконавчої влади. шістдесят чотири рила управляють державою. шістдесят чотири задніх місця сидять в кріслі і чекають, коли їм принесуть хабар. Друге. сімнадцять міністерств. У Швейцарії, яка має валовий внутрішній продукт, а, і, до речі, потужну армію, одну з найкращих армій Європи, цією країною керує чотири людини. Чотири. І це успішна, прекрасна, соціал-демократична країна.
Это у них депутатов столько или что за четыре человека там?
Друга, друге, зверніть, чотири урядовця керує країною і справляються з цим викликом і цією задачею. Друге, ну, двадцять дві служби окремо, ще двадцять дві служби окремо, сім агентств, державних агентств, п'ять центральних органів виконавчої влади з спеціальним статусом, шістдесят чотири державних інститути, які керує чи проїдає бюджет, і начебто керує цією країною, а в нас у енергетиці, якщо повертатися до початку нашої розмови, абсолютно нічого не зроблено за двадцять п'ять років. Далі, як організовано місцеве самоврядування? дванадцять з половиною тисяч територіальних органів, дванадцять з половиною тисяч голів сільрад, голів міст, містечок, селищ, сіл. Щоб ви розуміли, що сім тисяч з них, в семи тисяч з них не перевищує кількість населення три тисячі чоловік. В шести тисяч з них кількість населення не перевищує тисячі чоловік. В трьох тисяч з них кількість населення не перевищує п'ятисот.
Нам вроде обещали провести административную реформу для того, чтобы решить эти проблемы.
Так подивіться, подивіться, яка ситуація. В половині немає виконкомів. Тобто є людина, На яку ви витрачаєте свої кишені, свої зарплати гроші, годуєте її, забезпечуєте всім необхідним для керівництва, а у неї навіть немає підлеглих.
Угу.
Тому тут е, необхідна дуже гостра реформа, і в цій частині способу управління країною, формату управління, порядку управління треба робити великі зміни. Далі, я переконаний, що і ми маємо відповідну конституцію, яку я написав. Я писав її тривалий час разом із своєю командою юристів, фахівців, які є членами нашої партії, нашим активом. І там е, є дуже прості і потрібні країні речі. Перше, я вважаю, що ми можемо обмежитися п'ятьма урядовцями, які будуть відповідати за п'ять ключових локомотивів росту України. Енергетика, сільське господарство чи А П К в цілому, військово-промисловий комплекс і так далі.
Министерство внутренних дел входит в этот список?
Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ можна сміливо об'єднувати з Міністерством юстиції і з окремими іншими центральними органами виконавчої влади, призначати відповідального, говорити, брати від нього слово, що він проведе певні реформи.
Mm.
Але тут важливо, щоб Кабмін працював в проєктному режимі. Не просто декларації, не просто папірці, а проєкт з відповідальним, з обсягами фінансування, з датою, коли ми можемо разом з вами проконтролювати, уважно проконтролювати, чи успішні ці реформи, своєчасно за неуспішність прибрати відповідного міністра чи керівника, або, навпаки, якось його відзначити.
Mm-hmm.
Так працює весь світ, так працюють великі корпорації, так нарешті повинна працювати наша держава. Наступний важливий фактор, я вважаю, нам потрібно прибрати посаду прем'єр-міністра країни. Є президент України, який всенародно обраний, він несе відповідальність а, за свої обіцянки перед українським народом. Нема чого потім використовувати інститут прем'єр-міністра, щоб перекладати відповідальність за а, неякісну роботу, часом зраду національних інтересів, на прем'єр, на, на, на а, приклад, це системна проблема.
Вы это из-за неудачного опыта с Яценюком такое говорите? Или это системная проблема в Украине?
Це системна проблема, проблема, яку згенерував свого часу Кучма, щоб сидіти там двадцять років, який вдало її реалізував, і прем'єр у нас як помийні відра. Все, вибачте, лайно туди скидають, потім виносять, миють, ставлять знову і кажуть, що от ще один черговий рятівник. Наступне, на мою думку, що потрібно зробити, це забезпечити людям можливість мати самостійного, незаангажованого генерального прокурора. Максимум він повинен обиратися у парламенті, але в дуже складний спосіб, таким чином, щоб фракції мали мінімальну можливість, щоб подання здійснилось, може, громадськістю. А в ідеалі, я вважаю, що він повинен обиратися українським народом. У нас серйозна проблема з корупцією, і він повинен стати президентом боротьби з корупцією.
Как президент на выборах?
Це цілий серйозний фронт.
Це непопулярна річ, яка по-різному сприймається моїми колегами-конституціоналістами, іноземними експертами.
Ну, в этом случае генпрокурору придется ста- стать совсем уже политиком.
Але я,
У нас есть пример Юрия Луценко, но там, очевидно, если будут выборы, придется...
ну, я, я вважаю, що е, треба ще більш незалежного прокурора і максимально забезпечити можливості для його самостійності і наступної роботи. Далі я вважаю, що е, гостро стоїть питання націоналізації окремих підприємств. Ми маємо низку олігархів, які е, забрали цілу частину національної економіки, національного багатства. І я вважаю, що ми повинні бути сміливими і рішучими в питаннях повернення, зокрема газових і нафтових родовищ, які належать Шуфричам.
А каким образом? Через, через какой процесс?
Через процес викупу за папірці, так само, як вони викупили у нас їх за папірці. Вашій матері принесли кілька папірців і забрали частку у а, великих національних гігантах, на підприємствах, які гриміли на весь світ, які мали неймовірну конкурентноздатність, зокрема на міжнародних ринках, і були прибутковими, і були високотехнологічними, і мали просто неймовірну інфраструктуру. Вашій матері чи батьку дали, як і мої, як і мої, дали папірці.
Вы предлагаете... Да, это известно все, но вы предлагаете, чтобы государство вернуло эти ваучеры олигархам и забрало обратно предприятие.
Я предлагаю, я предлагаю, щоб государство не вернуло, щоб государство надрукувало такі самі і дали їм. І щоб вони так само, як український народ чекає дивідендів двадцять п'ять років, щоб так само Ахметов і Коломойський почекали таких самих дивідендів. От, е, наступна е, важлива позиція – це зняття, демократизація політичних процесів, зняття депутатської недоторканності і будь-якого депутатського чи чиновницького імунітету. Е, вирівняти всіх з простими звичайними громадянами. Найкращий імунітет – твоя гарна робота. Десь тебе незаконно будуть переслідувати, вийдуть люди і тебе захистять, як Ердогана захистили. Якщо ти будеш, подонок, погано працювати, значить ніхто й палець об палець не вдарить, щоб навіть звернути увагу на те, що тебе незаконно е, саджають. Ну і е, кінце кінців повернути місцеві референдуми, це важливо, людей повинні чути. От зараз е, проходить декомунізація. А що, якщо люди не хочуть, е, наприклад, змінювати назву або хочуть іншу назву замість тієї, яку е, пропонує В'ятрович? Е, нехай ідуть процес декомунізації, але
Вы бы какие вопросы вынесли на местный референдум? Потому что есть здесь и угроза сепаратизма, если будет широкий круг вопросов в нынешних условиях.
найкраща, е, слухайте, найкраща боротьба проти сепаратизму е, у рості валового внутрішнього продукту. Якщо е, прем'єр, президент, депутати Верховної Ради і міністри сидять у своїх кріслах, протирають е, штани і купують мерседеси за п'ять мільйонів е, гривень, так? В час, коли середня зарплата дві тисячі гривень, а пенсія мінімальна тисяча триста шість гривень чи триста вісім, то, звичайно, люди будуть голосувати за те, щоб приєднатися і до Буркіна-Фасо, а не тільки до Росії. Тому е, це буде уроком і запобіжником для політичних еліт діяти безкомпромісно і надзвичайно е, серйозно. Ну і, звичайно, головне питання – це зменшення кількості народних депутатів до ста.
До ста. Я в Раді три роки з повною відповідальністю заявляю вам, що а, Верховна Рада України у складі ста чоловік, але адекватних, популярних у себе в регіонах і на національному рівні, підготовлених для такої роботи, депутатів, які розбираються в процесах, які відбуваються за кордоном і всередині країни, може бути ефективною. І ви будете знати,
Почему именно сто человек? Как, как вы выбирали эту цифру?
я таку цифру...
Или вы посмотрели просто, кто ходит на заседание?
Е, я, я таку цифру вибирав з огляду на кількість відвідувань. Друге, за практикою і формулами, які є у Європі. І третє, за очікуваннями громадян. Повірте, вчетверо зменшить кількість нардепів, рівень довіри до Верховної Ради підвищиться в рази. А нам сьогодні потрібна довіра. Нам треба зараз бігти не за кількістю, не за тим, щоб чийсь зад зберегти у кріслі нардепа. Нам треба сьогодні бігти за відновленням довіри до інститутів влади. Народ ненавидить всі без винятку гілки влади. Повірте, це виллється в кінці кінців в серйозні наслідки, коли вулиця прийде і змете ці інститути. Вони самі призведуть такі зміни до Конституції. Тому треба чути свій народ, його треба розуміти, з ним треба говорити і шукати з ним порозуміння і укладати договір, угоду, і разом працювати, і намагатися жити не в мерседесах за а, мільйони гривень броньованих, а, а жити в, ну, хоча б принаймні ближче до народу і з ним е, спілкуватися.